Посольство Сполучених Штатів Америки нарешті відреагувало. Вже пройшла більше доби від жахливого удару росіян-окупантів по Україні, в тому числі по Києву, де, нагадаю вам, підтверджено вже загибель двадцяти чотирьох цивільних українців. Щире співчуття близьким та, звичайно ж, родичам. І от пройшло більше доби, як я кажу, і посольство США в Україні відреагувало і написало, що це безглуздий напад. Я процитую. Сьогодні разом з усією Україною ми приєднуємося до Дня жалоби в Києві за жертвами російської атаки сімнадцятого червня. двадцять один загиблих, серед них громадянка Сполучених, громадянин Сполучених Штатів Америки. Понад сто тридцять чотири поранених, серед них діти. Ми висловлюємо найглибші співчуття родичам загиблих. Це безглуздий напад суперечить заклику президента Трампа зупинити вбивство та покласти край війні.